Я побачила на столі якісь окультні книжки, якісь баночки, якісь свічки, аби з нами нічого там не проводили.
Я відьма вже дуже багато років, і це родова відьма. У мого батька було три сестри, і всі дуже добре зналися в цьому ділі. Тьотя дуже гарно гадала на картах, і як вона скаже, так і буде. В шість років мені тато подарував книгу, де були обряди всякі, там привороти, відвороти, і сказав, просто вчи. Десь дванадцять років я попробувала перший приворот на хлопця. Я зробила, получилось. Потім ще щось зробила з цієї книжки.
Я в це взагалі не вірю. Вона або шахрайка, або чокнута на голову.
Я роблю прив'язки, я знімаю порчі, я знімаю, коли підсадка йде з кладовища е, чортиків.
Ти можеш приворожити людину?
Я можу переворожити е, людину назавжди,
Скільки коштує така послуга?
десь вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч гривень.
Та за такі гроші здалася та любов. Ну, якщо, в принципі, мільйонера приворожить, вона окупиться.
А чого так дорого?
Тому що треба живий петух, дуже багато золота, дуже багато срібла, яке переплавляється на церкву йде. Це такий обряд переворота. Це ніж для жертвоприношень.
Ти сама все це робиш?
Так.
Оцим ножем.
Оце ножем.
О, божечки.
У мене ну, дибки все стало.
Як ти потім спиш?
Нормально.
Тут муху вбиваєш, серце плаче.
А ще я цілю людей. Максимальна відстань по фотографії лікування хворого вісім тисяч з половиною кілометрів. Я достаю до Америці, це для мене не проблема.
У мене нема таких емоцій, які б я оце описала, оцю бредятину.
В магії ще взагалі є якийсь кілометраж? Та ні, якась.
Яким чином ти можеш вилікувати людей?
Це руки і молитви.
Це не від Бога. Сила, якою ти керуєшся, від сатани. Це звичайне викачування грошей із людей. Ось такі маги та ворожки користуються безвихідними ситуаціями людей і просто обманом заробляють на цьому гроші. Якщо у вас є якась хвороба, обов'язково звертайтесь у лікарню.
Скільки у тебе клієнтів в місяць і скільки приносить тобі доходу?
Клієнти самі мене знаходять, сарафанне радіо. Іноді це буває дев'ятнадцять клієнтів в день, іноді п'ять клієнтів в місяць.
Мені дуже жалко тих людей, які на це ведуться.
І на цьому я в місяць приблизно заробляю шістдесят-дев'яносто тисяч гривень.
Я не вірю, що ти заробляєш такі гроші лише лиш ось, ось на оцих книжках, на оцих баночках.
По неї не видно, що вона заробляє такі гроші. По квартирі не видно. Куди ці гроші тоді діваються?
Ти казала, що ти візажист, королева красоти. Як це все це поєднується? Де правда, де, де щось ти там вже надумала, придумала? Покажи мені хоч якісь докази.
Я зараз покажу вам все, що зможу. Це не проблема. У мене є корона. От. дванадцять успішних жінок України, і я була королевою красоти.
Вона вже вся іржава, там повипадали вже ці камінці. Тобто от, от такі коронки на по сорок гривень.
Окрім того, що я королева красоти, я довгий період працювала фотомоделлю для Канади і С Ш А.
Та ти що?
Ого.
А фотки є?
Не, не то. Є.
Покажеш? Ого, це ти?
Це я. Так, це я.
У мене просто викатились очі, і я не повірила, що це реально Тася.
Ти тут дуже ефектна.
Тася, я реально в шоці, дуже г- класні фотки. Вона показала нам фотки, де в неї не було нижньої білизни. Може, там були і відвертіші а, костюми, відвертіші образи, і просто вона нам це не показала.